Що головне у вихованні дитини? Любов, правильний приклад від дорослих і сприятливе середовище – це основа гармонійного розвитку дитини і взагалі покоління Next. Ми всі зараз особливо турбуємось про те, як у сучасних умовах зробити життя дітей щасливим, а майбутнє достойним. І ось топ три поради від кабалістів. Базові, прості, але водночас дієві.
Любов у дії. Говорити дитині, що ви її любите, звертати увагу на її успіхи, більше обіймати, а також разом танцювати, читати книжки чи мити посуд і готувати. Наші спільні дії допомагають дитині відчувати безпеку і турботу в родині. Давати правильний взірець поведінки, реакцій, вчинків, бо дитина все сканує і вчиться не на наших словесних настановах, а наслідуючи наші дії буквально в усьому. Тому, аби дитина була ввічливою, самим варто тактовно спілкуватись між собою та дбайливо ставитись один до одного, умовно кажучи, не смітити на вулиці та в людських стосунках. Самим створювати середовище для розвитку, не розраховувати у вихованні лише на дитсадок та школу. Показувати хороші приклади в різних сферах інтересів – кіно, книжки, онлайн-контент, також колективні події в сім'ї чи з друзями – все, що може зміцнити розуміння гармонійних взаємин, адже важливо, щоб з різних сторін оточення впливало.